Вітаю, друзі! Вся Україна в ці дні говорить: Христос народився, славімо Його. І я це привітання теж застосовую, тому що хочу поговорити про службу Божу у Лаврі і це все митарство Лаври і повернення до неї в стіни Лаври українського духу. Знаєте, останні роки домінування в українських святинях промосковської групи, яка називалась У П Ц М П, часом призводила до дивної поведінки, адже релігія, яка, ну, ідеєю якої є відкритість, у виконанні московських попів перетворювалася в інструмент ворожнечі між людьми. От прекрасні історії на те, це, наприклад, коли ти заходиш в Почаївську лавру, і там зграя таких спеціально дресированих бабів стоїть, яка накидається на жінок, і їх там змушують обв'язувати свої спідниці, якимось на голову якісь блохасті хустки вдягати. Ну це, розумієте, це ж не питання традиції. Взагалі-то церква – це про єднання. Церква – це не споруда, це не будівля. Церква – це сума комунікації різних людей, об'єднання різних людей, які стають єдиним організмом. От церква про це. Оксана Забужко десь нещодавно згадала е, історію, вона так теж зраділа е, нарешті е, митрополичому богослужінню в Успенському храмі Києво-Печерської лаври. Митрополит Епіфаній – це такий якийсь абсолютно сучасний, світлий чоловік, який робить церкву модерною, дуже комунікативною, дуже соціальною і разом з тим дуже людською. І от ця людяність і, і відкритість, вона раптом зайшла в стіни лаври, коли весь храм колядував, весь храм співав. Але Оксана, власне, згадала історію, коли вона з чоловіком зайшла в ботанічний сад, і там злива почалася. І вони зайшли <laughs> в храм, І там якийсь попик, ну, на території Ботсаду, якийсь московський попик їм сказав, що е, певчий не підпівать, і там, ну, ну ще щось, що страшно <laughs> розсмішило пані Запушко, і ну, вона просто <laughs> розреготалась і вискочила з того храму. Але це справді дикість в тому, що церква ж це про єднання. Церква не про домінування. А е, московські попи в Україні вибудували абсолютно гебешну систему домінування, де всі раби Божі, так би мовити, ну, формула гарна, раби Божі. Тільки е, вони е, розшифровували для своєї пастви слово поп. Знаєте як? Пастух овець праведних. <laughs> Який пастух овець праведних? Взагалі-то в християнській традиції е, е, обирати е, за лідера е, релігійної громади е, ну, доволі освічену людину, яка могла б ну, прочитати Святе Письмо. Згодом, звичайно, з'явилися не просто лідери, а професійно підготовлені люди. Але ж в організації церковного життя головне – це двадцятка. Вона може найняти священника для громади і може так само позбутися цього священника. Взагалі, те, що називається У П Ц М П, воно це сума релігійних організацій. Це, це ж не жорстко верти... ну, вона то жорстко вертикальна структура, але насправді шлях до єдності полягає в тому, що кожна громада вільна обирати собі комфортні умови співіснування з іншими громадами релігійними. І те, що в лавру приходить український дух, і в лаврі ніхто тепер ні, ні на яку жінку не, косо не подивиться і не почне е, читати мораль, як всякі сумасшедші бабушки Р П Ц цим займалися. Це просто, ну, це якась е, експлуатація е, ницості, те, те, що, до чого вдавалися промосковські священники, але найгірше, що вони розпалювали міжлюдську ворожнечу. І ну, таке релігійне утворення, як Р П Ц в Україні, воно має припинити. Ну, сам, самі люди відвернулися від, від цього утворення. Зараз тільки чотири відсотки вірних називає себе е, прихильниками е, Московської патріархії. Ну, це, ну, це вже такі ватники заскорузлі або зацікавлені члени родин цих акціонерів акціонерного товариства Р П Ц в Україні. Тому Те, що в стінах Лаври зараз Синод започаткував створення чоловічого монастиря і звернувся до Міністерства культури про передачу приміщень для православного монастиря П Ц У, це прекрасно, тому що, знаєте, я в Лаврі раніше, ну, ще до часів незалежності, я любив бувати там, бо там було багато майстерень художників. Я художників, ну, звичайно, я приятелюю з художниками. І був, у мене певний час складалось таке відчуття, що справжню духовність у Лаврі, ну, в кінці совка, створюють саме художники в Лаврі, а не релігійна організація, яка там була присутня. Я вже розповідав про історію про те, що коли унсовці захопили Києво-Печерську лавру тоді, в дев'яносто другому році, там була, ну, така мікропандемія сифілісу. Там іноки так звані перехворіли, ну і було зрозуміло, що можна було б їх звідти викурити, тому що, ну, це ж все-таки, ну, державний об'єкт. Але унсовці захопили це все, і потім з Москви дуже шикнули на адресу Кравчука. Він, бідний, так перелякався, що довелося унсовців звідти <laughs> вибивати ОМОНом. І, ну, пройшов час, і провидицька місія на УНСО підтвердилася діями всього народу. Хочеться дуже, щоб, бо е, ці музеї, галереї лав, в Лаврі і е, священники в Лаврі, це ж все, е, це все про культуру. Адже ця унікальна архітектура, ця, цей унікальний е, іконопис, це все, що створює цю ауру Лаври, це ж надзвичайно ну, унікальна річ в плані синтезу різних мистецтв, від архітектури до живопису, від звукопису. Адже що таке Київ? Київ і київська православна традиція насправді є те, що називається, ну, в східному православ'ї Єрусалим на Дніпрі. Тобто Київ народив власне богослов'я, власну духовну музику, власну духовну архітектуру, власний духовний живопис. І оці стандарти потім поширилися на, ну, гнилокам'яну, як я тепер її називаю, хоч її там е, жителі Ерефії інколи люблять називати білокам'яною, але, ну, принаймні, е, В українській духовній традиції немає собору Василія Блаженного, який є більше мечеттю, ніж, ніж православним собором. Тому от така от історія. І Москва дуже ревниво ставилася, щоб саме ця духовна традиція, окремішність українська, особливо культура, на якій базується ця духовна традиція, і живопис, і, і музика, і архітектура не воскресли. Чому? От подивіться, якщо хтось бував в Почаївській лаврі, всі ж бачили, як в цей прекрасний бароковий ансамбль була брутально криворуко вписана церква, така візантійська академіка Щусєва, який потім робив мавзолей Леніна. Уявляєте? Йому, <laughs> його не покоробило після е, храмів е, ну, вписати в бароковий ансамбль Почаєва абсолютно візантійську церковку. Ну, ну це, це треба було бути ще тим руйнівником. Ну, але Російська імперія тоді е, всюди ставила, слідила по Волині цими візантійськими церквами, руйнуючи українську архітектурну традицію церковну. Ну, тепер от час для того, щоб якось гармонізувати це все діло. Я думаю, що свобода, вона з одного боку дає вибір людині і в духовній площині, але й священники, коли мають справу з вільними людьми, вони ж зовсім інакше себе поводять. Зовсім інакше. Тому мені здається, що Україна, одночасно ведучи комплексну війну, це, ну, гібридна війна – це мало. Тут, тут і духовна, і культурна, тут війна за ідентичність, тут не лише війна за території, тут війна за певний образ життя, спосіб життя, за гарантовану свободу. Мій друг, прилітаючи до Києва завжди, то з Стамбула, то з Баку, то десь з Тегерана, то ще десь, він приїжджав і казав, каже, я тільки ступаю з трапа літака, я чую повітря свободи в Україні. І та релігія, яка справді оце повітря свободи плекає, не засмічує, не, не, не закаджує, та релігія, мабуть, і має найбільший шанс на прийняття людьми. Ну, принаймні, українська православна традиція після постання Православної церкви України, після Томосу, вона не просто стає частиною глобального такого культурного шару, а ще й підтримує оцю людяність і сталість у спілкуванні. Подивімося на четвертий рік Томосу. Вселенський патріарх запрошує Петра Порошенка відвідати Фанар, його резиденцію. І оця сталість стосунків, вона насправді формує наше майбутнє, бо на цьому базується довіра. Я пригадую своє дитинство, коли люди в нас не замикали в хатах дверей. Ставили коромисло або палку, і ніхто туди не заходив, в цей дім. От мені здається, що те, що почала Православна церква України, це формування довіри. Церкви до людей, людей до людей, священників до людей, людей до священників. І якраз історія з ковід, вона дуже проявила цю, ну, віру в свободу і в життя, яку несе Православна церква України. В чому, власне, ідея? Згадаємо, як московські попи затягували людей під час цього шаленого спалаху ковід до церков. Натомість Православна церква України сказала, для нас важливе ваше життя, ваша молитва у вашій душі. Не ідіть там, де є небезпека для життя. І це, мені здається, оце, ну, віра в життя і е, віра і плекання життєлюбства, це, мабуть, і є ти, тим, що мала би творити з людиною сучасна релігія. Ну, якось так. Тому Христос народився, славімо Його, Україна переможе, слава Україні! Ну і замість постскриптуму, дорогі друзі, ставте свої вподобайки під цим відео, заходьте на Patreon, ставайте патронами нашого каналу. У нас є прекрасний мерч, коли ви сушите голову, які подарунки кому подарувати, заходьте в електронний магазин, там є прекрасний мерч, який миттєво вам допоможе із подарунками для друзів.